20 серпня на одній з головних вулиць Луцька відбулася хода безбар'єрності. Участь у ній взяли люди з порушенням зору, а також ті, хто вирішив на власному досвіді перевірити, наскільки місто є доступним і безпечним для незрячих. Та вже з перших кроків учасники ходи зіштовхнулись із серйозною проблемою. Аби добратися до зупинки, немає жодних орієнтирів або бодай тактильної смуги, яка так необхідна для безпечного пересування.
Немає ніяких направляючих, немає ніяких орієнтирів навіть ні біля входу у магазин, ні на вийти з магазину і на цьому. Має від входу хоч тактильна смуга бути якась, щоб людина орієнтувалася, куди їй йти. Де тут край, дивіться, отут, як робили велосипедну доріжку, чого тут не зробили якийсь бордюрчик маленький, щоб я йшов і не мішав рухові велосипеда.
Для незрячих, які змушені щодня пристосовуватись до умов міста, це звична річ. Але для тих, хто вперше закрив пов'язкою очі, пересування стало справжнім випробуванням.
Лякає, да, я не знаю, де орієнтуватися, куди мені, якщо без допомоги я не змогла би направо чи наліво, чи прямо піти. Якщо ось так, ну, завжди буду щось спотикатися.
Дуже тяжко, голова крутиться, не розумієш, що відбувається. Дуже тяжко. Мені дуже складно оця бруківка, що зараз заторможиться, здається, що там якась є перешкода.
Учасники заходу пройшли вже чималу відстань, та головною точкою, яку вони повинні були перевірити, це приміщення держустанови. І, на жаль, тут вони теж зіштовхнулися з серйозними бар'єрами.
Ходити по площі кругами, чого ж ні, можна? Добре, о, фонарики у нас тут. У нас тут все красиво, лише не для нас.
І ось нарешті дійшли, та, як зазначив пан Іван, держустанова взагалі не пристосована для людей із порушеннями.
Нема нічого. Двері закриті, кнопок, міток, підписок, нема нічого. А це якраз нормально у нас зроблено для тих, хто на візочках, для тих. Дуже ідеально.
Доступність.
Повинна бути тактильна плитка і звукове оповіщення над дверима. І кнопка для визову має бути внизу, а не над головою.
Після цього усі вирушили до офісу для товариства незрячих, учасники якого скаржаться, приміщення зовсім не пристосоване для людей із таким порушенням.
Вони нам дали його, ми платимо гривню, ну тобто за оренду, тобто все добре. Але цей офіс для нас, для незрячих, взагалі не комфортний.
Так, во.
Пан Іван вже мешкає у Луцьку понад 30 років, ділиться, вже вивчив вулиці, тому пристосувався. Та кожного разу добиратись до виділеного офісу – справжній квест.
Якби цього люка не було, я б не знаю, як би я шукав цей офіс. Ну зробіть якийсь орієнтир, ну як я маю по люкові орієнтуватися чи як? А ми мусимо йти от зараз шукати тротуар. Тепер тут будемо мацати.
Кажуть, підвальне приміщення, тому постійно відчувається запах цвілі, ба більше, сходи, які ведуть приміщення, взагалі не пристосовані для них.
У нас був офіс на ГПЗ, зараз там нічого не відбувається, бо зараз на 40-му, а з нами що робити? Ну так обідно, знаєте. Та значно! Ну я кажу, тут тільки плюс, що ми в центрі.
Проблеми, з якими щодня зіштовхуються ці люди, справді серйозні. На собі усі ці перешкоди випробувала і представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Наточі, яка вже не вперше бере участь у таких важливих заходах. Цього разу вже в ролі супроводжуючого. Ділиться, кожен з таких людей потребує підтримки та уваги.
Я рахую, що в місті ці люди були завжди. Я завжди казала і буду говорити, що вони не впали нам на голову, вони все життя були, але до них треба так само проявляти масу часу і з ними спілкуватися, і робити все, щоб їм було комфортно тут проживати.
Хода безбар'єрності вкотре показала, що Луцьк не є ще містом комфортним для всіх. Незрячі мешканці щодня стикаються з перепонами, які можна було б легко усунути. До того ж, наголошують, доступність – це не привілей, а базове право кожної людини.